Дбають про рідний Миколаїв і закликають містян також не проходити повз. Працівники комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» оперативно відреагували на інформацію про забруднення машинними мастилами конструкцій Аляудського мосту. Наразі забруднення ліквідовують, а його походження встановлюється. Докладніше про це далі.
Днями у мережі містяни повідомили про забруднення мастилом мосту на Аляудах у Миколаєві. Йшлося про слизьку речовину, що бруднила пішоходів, автівки та саму дорогу. На скарги містян оперативно відреагувало комунальне підприємство «ЕЛУ Автодоріг».
Ми отримали повідомлення із соціальних мереж про те, що Аляудський мост було забруднено якимось мастилом. Був одразу на місто виїхав прораб саме мостової дільниці Літвіченко Валентин Геннадійович. Він визвав поліцію. Зафіксували це порушення, тому що ми не розуміли, звідки ця олія, чи це умисна якась діяльність, чи це якась поломка автомобіля.
Поліція оглянула цю ділянку, а вже згодом комунальники разом із міським управлінням з надзвичайних ситуацій провели спільне обстеження. До справи залучили і профільних спеціалістів.
На території Аляудського мосту було виявлено розлив технічної олії. Відразу була зібрана робоча група з представників управління надзвичайних ситуацій, ЕЛУ Автодоріг та наших екологічних служб. Ми розуміємо, що це була якась неправомірна дія невстановлених осіб з метою просто зробити шкоду громадському порядку.
Такі дії могли дійсно завдати шкоди екології, кажуть в міському управлінні з надзвичайних ситуацій, адже потрапляння мастила у воду шкодить річковій флорі і фауні та може мати довгострокові наслідки для довкілля.
Якщо було потрапляння у воду, ми б досліджували рівень ризику екологічного впливу і тоді б використовували спеціальні сорбуючі компоненти еконодін або родосте для того, щоб сорбувати технічну олію з дзеркала річки.
На щастя, такого вдалося уникнути. Речовина не потрапила у воду, кажуть на комунальному підприємстві «ЕЛУ Автодоріг».
Насправді не така велика кількість цього мастила була, там десь до 1,5 літра розмазана по відбійниках. Було прийнято рішення, до речі, в воду ця рідина не потрапила, і було комісійно прийнято рішення провести вологе прибирання цієї дільниці.
Тож до кінця дня комунальники обіцяють повністю очистити міст від мастила. У ЕЛУ Автодоріг закликають містян дбати про Миколаїв і не шкодити йому навмисно чи з недбалості, адже лише разом, з повагою до спільного простору, ми зможемо зробити наше місто чистішим, безпечнішим і комфортнішим для всіх. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».